Всім привіт! З вами Shadow, і сьогодні я вам покажу, як скачати CapCut. І ви думаєте, що це легко, заходите в Play Market, і ось ви бачите, що ця програма недоступна в Play Market. Так що дивіться і робіть. Якщо ви пропустите хоч одну секунду, тоді у вас може не вийде. Ставте лайки, а ми починаємо. І так, заходимо в Google. Пишемо "скачать CapCut" по-англійською. Отак. І заходимо на перший сайт. Ось ви бачите CapCut, що тут різне. І нажимаємо "скачать" на оцю зелену кнопку "скачать". Нажимаємо. Усе одно скачать. І вона у нас завантажується. Я поставлю на паузу. І так, воно вже майже завантажилось. Ми поки що ждемо. Нікуди не робіть отак. Не нажимайте паузу, иначе у вас не вийде. Угу. Да, ждемо. Ми поки ждемо. Осталось уже 5 секунд. У вас є 4 секунди, щоб поставити лайк. 5 секунд. Так що ставте лайки. І буде ще якесь відео. Так, воно скачалось. Нажимаємо на отут. Нажали. І воно у вас завантажується. І якщо ви хочете установити, нажимайте "установити". І воно у вас грузиться. Ця загрузка у вас загрузиться. І ми поки ждемо, коли вона загрузиться. Ждемо, ждемо, ждемо і дождемося. Ось устанавливається воно. Ждемо ми поки. Зараз воно має установитися. Ось. А щоб не треба нажимати на оце выход, тут иначе у вас не вийде. Нажимайте "відкрити". Готово не нажимайте, то воно у вас точно може не получиться. І дивимось. Реально у нас скачався CapCut. Там може все. Ну, я вам показав, як скачати CapCut, так що ставте лайки. З вами був Shadow. Всім пока!